Ось і другий редуктор. Я вам його показував на відео. Відео від клієнта. <clears throat> Цей редуктор сьогодні везу на піскоструй. Поки той буде піскоструїть, цим буду займатися. Далі, якщо цікаво, буду показувати. Ось такий номер у нього. Наскільки мені відомо, то що в цього редуктора, що в того редуктора шестерні однакові. Кількість зубів, все. Передаточне число, звичайно ж. Тому на заміну чи на запас той редуктор буде в самий раз. Не потрібно буде хвилюватися за передаточне число, як комбайн буде працювати. В принципі, на відео ви вже бачили його, але ще я вам покажу. Значить, не так багато редуктор приїхав без масла. Точно в кілометражі вам не скажу. Але дуже мало. І, значить, це все діло згоріло. Дивіться, навіть поплавився от масловідбійний флажок. Підшипники, дивіться ось. Бачите, які вони стали. Гайка прикипіла, точніше, обойма до гайки. До цієї. Цей підшипник ще, до речі, живенький. Дивіться, які шестерні. І цей підшипник ще такий живіший. Опача. Бачите, відразу ж можна, в принципі, дивитися, які підшипники менш нагружені. Виходить, ось ця шестерня стоїть ось тут. Не виходить, а так воно і є. Так? І це у нас <clears throat> шестерня, яка приводить насос гідростатики в дію, в роботу. Це шестерня, яка приводить гідравлічний насос в роботу. Виходить, що вона більш нагружена. Чи, можливо, так як це дальня, то тут підшипники ще живенькі, а це ближче, так воно згоріло. Ну, не знаю, але ж ви ж розумієте, масло ось тут, і воно, ця шестерня сама остання, як масло подається. Але підшипники, дивіться. А тут підшипники, гляньте, всі заклинивші. Чук-чук. Ось, дивіться, як воно все це виглядає, бачите, ось. Дивіться, як підшипники його красиво лягли. Гляньте. Як прикипіли, бачите? Цікаво, правда? Дивіться, так як масла не було, чи там його було зовсім-зовсім. Ну, не було, напевно.
Тут більша нагрузка на підшипники, тому воно швидко і кончилось. Так, проміжутка. Такий ірокез. Обойми не дістану, сепаратор поплавився. Ну, теж все поприкипало. І головний вал. Дивіться, головний вал, до речі, що цікаво, гляньте, підшипники. Ну, це бумажку треться. Цікаво. Чому так? Чому так? Дивіться, сама остання шестерня, підшипники нормальні. І на валу підшипники нормальні. Проміжутка капець і ця капець. А ну, в кого які припущення? Дайте знать. Дайте знать, дядьки. Ну, що зараз вибиваю обойму, сальника, розкручу гайку, тут сальник, обойму. Шук, мию. І зараз наберу клієнта, можливо, він захоче, щоб оті шестерні з згорівшого редуктора поставити сюди, щоб один редуктор йому швидше відправити. А коли прийдуть нові шестерні, то поставлю потім той обгорівший корпус, вже буде викрашений. Та так воно якось і буде, правда? Так буде швидше робота робитися. Щас приступаю до роботи. До речі, вал викидати не будемо. Зніму шестерню і вал поїде назад власнику. Сюди ще можна шестерню надіти. Даже ту саму українську, чому ні? Дядьки, я став таким лінтяєм. Було все таке чистесеньке, гарнесеньке і хотів зняти, ну мені так ліньки було, чесно кажучи. Тому зніму для вас тільки вже підготовку до відправки. Зараз краном піднімаю, гружу в багажник і везу на пошту. Добре, до зв'язку, до зустрічі. Коротше, дядьки, оце рівень, уявіть собі. Зібрав редуктора, гляньте, руки не мив. Руки не мив і навіть не переодягався, подивіться. А ну, є ще, дивіться. Таке десь, може, біля тачки тернувся. Бачите, збирав редуктора, навіть не переодягався. Ні, ну вчора, звичайно, переодягався, вчора мив його, чистив. А сьогодні, бачите, як новенька копійка. Тільки не та, що Жигулі. <laughs>